4 лютого житомирське Полісся зустрілось з батумським «Динамо» в рамках підготовчо-тренувальних зборів у Туреччині. Матч розпочався з активного пресингу від вовків. Уже на 22-й хвилині Олексій Гуцуляк відкрив рахунок, пробивши пенальті.
Фолить Артем Мильченко, українець у складі «Динамо Батумі». І рішуче переграє Лазара Купатадзе, хоча голкіпер команди з Грузії вгадав напрямок польоту.
Олексій Гуцуляк оформив дубль на 41-й хвилині.
Борис Крушинський грав на позиції лівого хавбека. Ну а тут він обігрався із Богданом Михайліченком. А Олексій Гуцуляк запропонував себе на вістрі атаки.
На двох голах Гуцуляк не зупинився. Вже на початку другого тайму півзахисник житомирських вовків оформив хет-трик.
І Гуцуляк, обігравшись із суперником, із 10-м номером Уверді Марою.
Надалі «Динамо» намагалося атакувати ворота Полісся, однак захист житомирян не дозволив змінити рахунок на користь лисів. Вже на 59-й хвилині Факундо Батіста поцілив у ворота. Рахунок 4-0 на користь вовків.
Батіста свій гол заб'є. Тут Андрієвський пускає Майсурадзе. Майсурадзе виконує простріл, і Батіста котиться до м'яча, тягнеться і спрямовує його у сітку воріт.
До останніх хвилин ФК Батумі намагався врятувати гру, однак футболісти Полісся не лише не підпустили суперників до своїх воріт. На 82-й хвилині новачок команди Андре Гонсальвеш забив свій дебютний гол, що став п'ятим у матчі.
І новачок Андре Гонсалвеш, який приєднався до команди лише кілька днів тому.
Головний тренер Полісся Імад Ашур розповідає, за перший тайм команда створила багато гострих моментів. Після перерви вовки внесли корективи у склад, що дозволило закінчити матч перемогою.
Були хороші епізоди, звісно, в цьому випадку, але все ж таки хотілося б набагато більше, щоб ми більш свідомо використовували ці нагоди і бачили ті орієнтири, які перед нами відкриваються.
Може, ми були в кращому стані, можливо, суперник там був під навантаженням. Я думаю, що більше має значення не рахунок, а те, як ми діяли і те, як створювали моменти. Тому я думаю, що більше треба звертати увагу на гру. Ну, вона виявилась непоганою.